Машина STvega Belt Cutter H20 призначена для нарізання фруктів, таких як яблука, банан, лимон, апельсин, ківі, манго на тонкі рівномірні слайси. Також машина справляється з нарізкою деяких овочів та грибів. Завдяки конструкції ріжучого механізму кожен слайс нарізається чітко вертикально, без нахилу, що робить цю машину ідеальним рішенням для виробництва фруктових чіпсів. Процес нарізання аналогічний ручній роботі, але з значно вищою продуктивністю та мінімальними втратами продукту. Принцип роботи. Продукт, призначений для нарізання, встановлюється у лоток завантаження. Потім оператор за допомогою штовхача вручну подає продукт на обертовий дисковий ріжучий ніж. Ніж нарізає продукт на тонкі слайси заданої товщини. Готові нарізані слайси надходять у тару для готової продукції. Переваги обладнання: обертовий дисковий ніж забезпечує рівномірний і чітко вертикальний зріз з мінімальним впливом на структуру фруктів, що допомагає зберегти їхню натуральну форму. Машина дозволяє нарізати слайси товщиною від 2 до 5 мм або від 5 до 10 мм, що дає змогу отримати ідеальну текстуру фруктових чіпсів. Завдяки компактним розмірам і простоті експлуатації машина ідеально підходить для невеликих виробництв та міні-бізнесу і не потребує складного обслуговування. Машина STvega Belt Cutter H20 – це точність, ефективність і якість у кожному слайсі. У нас ви можете замовити машину, яка повністю відповідає вашим потребам. Ми залюбки надамо вам відеоогляд машини, що працює за вашими технічними вимогами. Запрошуємо вас до нашого складу для особистого тестування обладнання.